Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що потрібно зробити, щоб захистити свій дім від негараздів, зміцнити своє енергетичне поле та привернути у своє життя удачу й достаток. Що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. Сьогодні вшановують пам'ять мучеників Памфіла, Валентина та інших. Вони постраждали через свою щиру віру в Христа по старослов'янському календарю День Мар'ями Кікімори. Слов'яни приписували їй негативну роль і навіть доводили справедливість своїх слів тим, що на Марем'яну практично завжди були морози. Не можна було сьогодні працювати і робити домашні справи. Належало радіти і молитися богам. Це був своєрідний перелом зими, і з ним пов'язана велика кількість народних переказів та оповідань про духів. Так, сьогодні відзначається День Мар'ями Потвори. Мар'яна – різнозначна язичницька назва Мармор, Марена, Праведна, Маре. Етнографи досі сперечаються про те, в якому календарі, можливо, було проведено зміни праведниці і святої Маріамни, яка була сестрою апостола Пилипа на Марім'яну, страховину. У народі останню описували по-різному. Говорили про те, що це чи потворна стара, чи то дівчина з довгим чорним волоссям, чорноока та білолиця. Вважали, що вона дружина домовика і господиня будинку, яку можна було побачити, наприклад, в курнику. І якщо і побачили ви її, то це до нещастя. Слов'яни приписували їй негативну роль і навіть доводили справедливість своїх слів тим, що у цей день практично завжди були морози, але люди вірили, що тепер природа поступово починає оговтуватись від холодів. шістнадцятого лютого припадає на неділю. Існує легенда про цей день. Неділя, неділя. У неділю нічого не можна робити, особливо рубати сокирою. Кажуть, що відрубане в неділю поліно навіть через сім років, якщо його зберігати, неодмінно саме спалахне та згорить. Не можна в неділю шити, бо нарве палець. А колись щось таке розказували, що неділя по лісі ходила. Ну, люди збирали ягоди в лісі, дівчата чи хто, та й бачать, що хтось дуже плаче. Іде по лісі та плаче, та й думали, що це хтось заблудився. Як вони виходять, то бачать, що йде дівка, така висока дуже і в білому вбрана, в білій довгій сорочці. І кажуть, що всенька в кровлі. Кажуть, ти за що таке? Хто ти така? Чого ти плачеш і хто тебе так порізав?
То вона каже, що я неділя, то каже, бачте, що мене так люди порізали. Ти, каже, чого тебе порізали? Ну, бо в неділю все роблять, рубають, ріжуть, і це мене. І так сказала, і навіть зараз кудись поділась. То це в неділю не можна нічого робити, ні різати, ні рубати. Баби спитайся, хай скаже. Цього дня святим моляться про лікування хвороб, заступництво у важких справах, заспокоєння душевних тривог. Що потрібно зробити, щоб захистити свій дім від негараздів, зміцнити своє енергетичне поле та привернути у своє життя удачу і достаток? Повісити старий ніж на двері. Один із найпотужніших способів захисту дому – це повісити старий ніж на вхідні двері. Чому саме ніж? Це символічна межа між вашим світом і зовнішніми енергіями. Він працює як бар'єр, що не дозволяє злу проникнути у наш простір. Старий ніж, який уже використовувався в побуті, має накопичену силу та здатність відрізати негатив, що може прагнути увійти у ваш дім. Цей метод використовували ще наші предки. Вони вірили, що сталь утримує темні сутності та захищає мешканців будинку від хвороб, заздрощів і нещасть. Щоб ритуал спрацював, ніж потрібно підготувати. Спочатку його слід очистити, помити в холодній воді, потім провести над ним палаючою свічкою, краще білою або восковою. І сказати: ніж гострий, ніж міцний, захисти мій дім, нехай зло не пройде, а добро залишиться. Після цього ніж слід підвісити над вхідними дверима лезом донизу. Так він не дозволить жодному негативу увійти у ваше житло. Вранці, коли місяць почне згасати, ніж можна зняти, подякувати і сховати в недоступному місці до наступного разу. Якщо ви відчуваєте, що в будинку є особливо важка енергетика, можна залишити його там на довший час. Але важливо час від часу очищувати його свічкою, говорять мольфари. Що не можна робити шістнадцятого лютого? Починати будувати дім чи лагодити щось у хаті та на подвір'ї. Від біди не вберегтися. У кращому сценарії можна отримати серйозні пошкодження, а в найгіршому – втратити життя. Робити покупки, розпочинати нові справи, укладати угоди, освідчуватись в коханні, одружуватись, свататись, розлучатися та інше. Нічого хорошого від таких рішень не чекайте. Або все розвалиться, або обдурять. Виходити з дому тільки в крайньому випадку, можна накликати лихо. Давати гроші в борг, можна притягнути біду на свій дім. Не можна рубати дерева, бо буде біда. Заборонено хрестити дитину чи укладати шлюб.
Не дозволено пускати до свого будинку незнайомих людей, особливо на ночівлю. Наші предки вірили, що саме в цей день ймовірність того, що погані забобони збудуться, значно вища. Наші пращури вірили, що з цього дня не варто відчиняти двері свого будинку для незнайомих людей. Такі гості можуть принести в дім нещастя, сльози та біду. Народні прикмети і традиції. Якщо сьогодні сніг чи туман, то рік буде врожайний. Сильний вітер означає, що літо буде холодним. Якщо ліс тріщить, то це до міцного морозу. Іменини у цей день за церковним календарем відзначають Павло, Ілля, Данило, Макар. Дякую за підтримку україномовного контенту. Всім гарного дня!